Дорогі глядачі, ми повинні з вами максимально відміняти негативні сценарії продовження світового існування. Зараз на даний момент ситуація досить складна у всьому світі. Скільки я робив прогнозів, скільки я складав різного роду прогнозувань, хочу сказати, зараз є дуже великі ризики того, що війна може вийти за межі нашої країни і тієї країни, яка на нас напала. Тому що відбуваються дуже нехороші речі у всьому світі. Зараз я закликаю нас усіх об'єднуватися і відміняти найнегативніші сценарії майбутнього. Це все можна зробити через духовні практики. Доєднуйтесь до моїх медитацій, енергопрактик, молитов щовечора о 23 годині в прямих ефірах. Зараз, по тому, що я бачу і по тому, що я відчуваю, є дуже великі ризики того, що може статися якась дійсно велика катастрофа світового характеру. Я дуже сподіваюся, що все це не відбудеться. Я дуже сподіваюся, що в нас і в людства ще є шанс. Але враховуючи той факт, що маятник війни розхитується все сильніше і сильніше нашими енергіями, і енергія людських страждань розхитує цей маятник, і він вже коливається з більшою амплітудою, то зупинити його буде надзвичайно тяжко, на це піде дуже багато часу. Але ми можемо зупинити цей маятник війни, ми можемо зупинити цей егрегор війни, якщо ми всі разом з вами об'єднаємося і будемо уповільнювати його хід, щоб кінця світу не настало. Об'єднуємося і допомагаємо один одному. Ми можемо все зупинити, віримо в себе.